Партнери дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ з культурної платформи Закарпаття запустили і презентували у Центральній дитячій бібліотеці мультифункціональну студію звукозапису «Контента» для розвитку молоді у сфері креативних індустрій. Створений у співпраці з Радою оборони та міською владою цей проєкт відкриває можливість проводити індивідуальну студійну роботу, групові заняття та лекції, реалізувати медійні проєкти. Заняття у студії допомагатимуть поліпшувати ментальне здоров'я молоді, стануть місцем для психологічного розвантаження та реалізації творчих задумів.
Зараз дуже важлива стійкість, щоб в цих умовах вистояти. Це дуже важлива складова для нашої спільної перемоги. І ось ця стійкість забезпечиться в тому числі за рахунок того, що молодь зможе розвиватися в культурній сфері. Вони зможуть тут безкоштовно робити підкасти, записувати музику, пісні, робити будь- будь-що, да, з великого спектру можливостей цифрових. Також тут можуть займатися діти з наших палаців культури, зі шкіл, звичайних художніх шкіл, музичних, для того, щоб надолужувати освітні втрати, для того, щоб більш детально ознайомитися, що таке цифрова, це цифрова освіта. Це великий спектр, це великий комплекс, і це лише початок того, що ми робимо.
Від мікрофону до ліцензійних цифрових програм – все у контенті сучасне, професійне, якісне. Незабаром такі мультифункціональні студії працюватимуть у двадцяти громадах.
Коли активується двадцять контент і почне працювати мережа, будуть відбуватися нетворки. Команди молодіжних центрів будуть їздити і знайомитись один з одним. Бо, по суті, увімкнувши цю камеру і під'єднавшись до інтернету, ви зможете з ними робити навіть спільні великі стріми, бо вам це якби технічно у вас все є.
Контента працюватиме за моделлю соціальної франшизи. Громадське об'єднання «Культурна платформа Закарпаття» й надалі підтримуватиме їхню діяльність, допомагатиме молоді зайти у професію.
Ви дізнаєтеся, що таке цифрове законодавство глобального світу. Але це дуже цікаво, бо ви відкриєте для себе історію а, спроможностей монетизації ен джі о, які з України в цифрі. І це дуже великі можливості. Тому що запит на інформацію з України неймовірний.
Разом з міжнародними партнерами Кривий Ріг створює нові можливості для культурного розвитку нашої молоді і дітей. Наразі створюється велика цифрова лабораторія в Палаці культури Карачуни, яка буде затребувана вихованцями художніх шкіл та студентами факультету мистецтв для дизайнерських робіт. З понад тридцяти створених просторів, дружніх до дітей, сімнадцять – це комп'ютерні класи за кошт бюджету міста. Ці та майбутні яскраві культурні проєкти стануть підмурком впровадження потужної трансформації формальної і неформальної освіти в місті за підтримки європейської спільноти. Тетяна Васильєва, Олена Павловець, Олександр Домашов. Цей день.